Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. А будемо готувати зараз смакоту квасольку. Так. Взяла на пательню, віляла дві ложки чи три олію, ну, в залежності, яка у вас велика пательня, скільки вам треба. Я віляла десь дві-три ложки, не більше, бо я на око ляла. Порізала дрібненьку цибульку і відправила жаритися. Тут натерла я морквочку. Дрібненько-дрібненько. А тут в мене відварена квасолька, рабенька. Ось так. Ось. Будемо готувати квасольку. Як я відварюю квасолю, щоб вона була м'ягенька і смачна? Беру, замочую квасолю на ніч, а врано вару. Ось. Я зварила до готовності. Можна не доварувати до готовності, можна наполовину до готовності взяти. Ось. Тут же на ваш смак і на ваше бачення. Ось. Тоді покажу, що далі. Вару до готовності, вона має бути м'ягенька і смачна. Мене люблять, коли я квасолю кидаю в суп, там чи в борщ. Ось, коли вона варена вже от є, я її вкину в каструлю і вона ще трошки повариться, розварюється на пюре. Ось так в мене люблять квасольку. Ось. Ось так прожарилася моя цибулька. Зараз сюди відправляю нашу морквочку. Можна терти на грубшу, я потерла на дрібнішу тертку моркву, бо я так люблю, коли дрібно терта. Зараз миску сполошу. Так, ту миску, де морква була. Ой, дякую, дякую. Дві ложки кетчупу. Можна томатну пасту брати, можна кетчуп. О, хто що хоче. Так, кидаю сюди солі. Поки між чайну ложку мені хватить, а там побачимо. Виливаємо сюди нашу моркву і цибульку.
Хто хоче, може додати сюди масло. Я масла додавати не буду, я буду просто так робити. І беремо лаврового листя. У мене три маленьких листочки. Пару бубок перцю, і хто яку хоче приправу, той таку додає. Цю квасолю можна використовувати до борщу на закваску. Ось пару дрібненьких бубочок перцю. Ось таке, таку ту зажарку можна й до борщу використовувати. А можна просто їсти як окрему страву. І тепер відправляємо нашу квасолю сюди. Ось так виглядає. Перемішуємо. Якщо ваша квасоля не доварена, то долийте води, накрийте кришкою і хай вона протушиться, поки, поки не стане м'якою. Ну, моя квасоля варена добре, то я її довго тушити не буду. Ось, зараз вона трошки протушиться, обміняються всі смакові якості одні з другими. І тоді будемо смакувати. Ну що, а тепер посмакуємо нашу квасольку і підемо до роботи. Бо роботи наше дуже багато на дворі є. Так що ось такі то справоньки. <laughs> Так, ще хочу сказати, там я вчора відео закидала, як я вафлі жару. І там написали люди, що чого я не показала, яка вафельниця. Люди, дивіться відео повністю, якщо у вас щось цікаве. Я вмисне спочатку відео не показувала вафельниці.
Я вмисне не, не показувала вперед вафельницю, а тоді які трубки вийшли. Я її в кінці відео показала. А до кінця багато хто не дивиться. Висновок такий. Бо а чого не показала вафельницю, яка вона і як, як ти нею жарила. Як жарила, зайдіть на канал Я і мамині тваринки, там відео є, не відео, а стрім. Я вела стрім і жарила вафлі. І там є, як я жарила. І я відео казала, що я жарила. В прямому ефірі на малому каналі я казала. Так що ось таке діло, кому цікаво, той перейшов, подивився. І питали там ще, як її, мені за той час квасоля трошки остигне, а я відповім. Ось, і ще питали, як ту вафельницю мити. Береться вогка трапка, протерла, вона не, як сказати, не замащується. Там антипригарне покриття, ось, і вона дуже легко або салфеткою протерли. Я беру вологу трапку, протерла, тоді сухою та, тею салфеткою витерла і в коробку поставила, і все. І вона собі прекрасно себе почуває і стоїть прекрасно. Треба, дістала, знову ж таки взяла салфеткою, протерла, щоб було більш надійно, чисто. І жару тоді перший раз чуть-чуть легесенько мащу олією, хоча там не пише в інструкції, що її треба мастити перед кожним використанням. Саме перше, це коли сам перед береш використання, то там її треба по, як сказати, помастити. А далі можна не мастити. Ось, так як е, ті трубочки йдуть зазвичай з олією, що воно жирне тісто, їх взагалі не треба нічим мастити. Ось таке діло. Ну, я все одно перший раз легесенько машу ту і ту сторону, так чуть-чуть помазком, тим, що такий резиновий у мене є. І тоді вже жару вафлі на ній. Вафельниця хороша, мене вона влаштовує. Ось так щось таке діло. А я вас запитаю, хто має електричну ту блінницю, що на налісники блінчики жарити? Мені дуже цікаво, чи є в кого така, і щоб сказав, чи воно щось варте уваги, чи ні. Задивляюся вже давніше на ню і не знаю, чи воно варте уваги. Ось, на стрімі дівчата казали, що одні казали, двох вроді писало, чи трьох. Одні казали, що одна казала, що купіть собі, кажу, я не знаю, яка вона і що. Це вроді в Фейсбуці на стрімі ми спілкувалися. Друг, друга хтось з дівчат казав, що не дуже добре, а третя казала, хтось з дівчат теж, що каже, дуже суперово, жару гарно. А ну, розказуйте, хто як, бо ми, я розта, осталася, як сказати, Не впевнена, чи стоїть, чи не стоїть. Якщо у вас ще хтось має, скажіть, чи воно дійсно варто уваги, чи ні. Бо вроді й не дуже дорого, з одної сторони, п'ятсот гривнів, там чотириста дев'яносто дев'ять, що, що воно бачила рекламу у Фейсбуці. А з другої сторони, якщо воно не варте уваги, нащо ті гроші викидати, хай то п'ятсот гривнів. Ось, ну, бо, як сказати, з одної сторони, да, це є гроші, бо е, вроді п'ятсот гривнів. З другої сторони, якщо ця річ е, буде довго служити, то вона виплатиться і вона себе окупить раз-два. Ось, так щось таке діло. Не треба мені писати, що о, для тебе п'ятсот гривнів це не гроші. Не в тому розумінні мається на увазі, що не гроші, а в цьому розумінні, що просто недоречно їх туди викидати, куди не треба. Так що ось таке діло. Ну, а ми посмакуємо мою квасольку. Ось так в мене виглядає квасолька. Це у мене листочки салату. Я вмисне з середини дістала, щоб вони були біленькі. Мені так подобається. Ось, так що ось такі то справи. І своя домашня цибулька з вікна. Ням-ням. Сюди можна ще додати гриби, шампіньйони. Буде дуже смачно з грибами. Хто любить гриби, я якби мала гриби, я б сюди обов'язково додала. Но в мене не було. М. Смачно, ситно і бігом. Якщо я знаю, що багато дівчат, так само, як і я, варять квасолі багато і заморожують, щоб потім було раз-раз. Раз-раз зробили і всі смачно поїли. І ситно. Можна м'ясо додавати. Перець попав. Не люблю перцю. Тільки люблю запах його. М. Можна з м'ясом. Но у нас буде пісно і ситно. Ось так. М-м-м. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. А я поїм і буду бігти до роботи. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі в слідуючому відео. І ще ось так просто, якщо не доїли, поставили в холодильник. Треба вам варити борщ, раз-раз, і зажарка є, виходить, і з квасолкою, з квасолькою, і все смачно. Так що готуйте, смакуйте. І всім до зустрічі завтра на стрімі на каналі Я і мамині тваринки о вісімнадцятій годині. Всім па-па!